Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами графік біткоїна, покажу вам деякий цікавий індикатор, який показує нам пряму кореляцію з графіком біткоїна, і можна спрогнозувати взагалі, куди піде біткоін найближчим часом. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що я там даю ще більше корисної інформації для новачків. А зараз хочу побажати вам приємного перегляду і поїхали! Що ж, переходимо до графіку і давайте одразу підключимо наш індикатор. Називається він Global Liquidity Index M2. Підключаємо його сюди і давайте я правильно його накладу на графік біткоїна, щоб взагалі було зрозуміло вам, як він дійсно допоможе нам спрогнозувати, куди піде біткоін найближчим часом. А тепер давайте дивитися на графік, що ж тут відбувалося. Якщо почати з 2023 року, взяти ось це донне значення по індексу, то, звичайно, у нас в цьому випадку також співпадає. Плюс-мінус у нас біткоін також формував деяке дно, але ось цей глобальний індекс, він почав ріст свій набагато раніше, так? І після того, як він почав рости, приблизно на протязі 60-70 днів у нас також показав ріст і графік біткоїна, так? Тобто ціна біткоїна, вона почала вже рости вгору. Далі в нас була деяка корекція, біткоін також скоректувався, і потім ми бачили знову ж таки ріст, і таки знову біткоін повторював ось цей рух. Тобто, звичайно, друзі, ось ця кореляція, вона повторюється не ідеально, але все ж таки можна побачити ось ті самі закономірності. Тому що давайте візьмемо знову ж таки пікове значення по біткоїну було ось тут формувалося, і також формувалося по цьому індексу. Потім ми бачили з вами корекцію. Подивіться уважно, корекція становила по індексу, і тут корекція також становила. Тут, звичайно, кореляція була не ідеальна, тому що біткоін одразу почав ріст, а індекс ще не показав ніякого росту. Тобто тут кореляція часами працює, часами не працює, і потрібно також на це все дивитися і взагалі розпізнавати. Потім бачили ось цю корекцію, також біткоін скоректувався. Тобто, дивіться, друзі, що цікаво, що спочатку індекс скоректувався, пішов в корекцію, і потім на протязі уже також біткоін побачив деяку корекцію. Це 2023 рік, ось таке дно формувалося, але як бачите, друзі, біткоін, він почав далі рости один з перших, а індекс ще не показав ніякого росту. Так? Тобто бачимо, друзі, що є деяке відставання. Знову ж таки, ось тут сформувався деякий пік, пікове значення по біткоїну, і також сформувалося деяке пікове значення по цьому індексу. Потім була у нас корекція, ви бачите, в цьому випадку ось тут була корекція, і також була корекція по графіку біткоїна в цьому діапазончику. Але потім, бачите, друзі, що індекс у нас знаходився в одному такому ціновому діапазоні, але біткоін показав уже деякий ріст. Так? Тобто тут уже видно ось цю розкореляцію. Але ось цей глобальний такий боковик, якщо взяти його ось так провести, то ось цей боковик також подібний до графіка взагалі ось цього індекса. Індекс почав рости, бачимо, але біткоін, він не одразу почав рости, тобто він почав рости з часом, коли індекс вже досягнув деяких пікових значень, тобто знову ж таки, друзі, дивіться, пікове значення по цьому індексу було в цьому діапазоні, а пікове значення по біткоїну сформувалося в цьому діапазоні. І давайте подивимося, наскільки взагалі тут була у нас ось ця сама затримка. Якщо взяти від пікових значень по біткоїну, провести до пікових значень індекса, то це приблизно 77 днів іде у нас затримка. Це означає, друзі, що якщо у нас зараз сформується вже ріст по нашому індексові, тому що ми зараз бачимо вже деякий ріст, так, то це означає, що найближчим часом також буде уже ріст іти по біткоїну, тому що у нас зараз іде деяка кореляція, і індекс у нас зараз іде трошки один із перших. Тому що, знову ж таки, друзі, давайте подивимося на те, як формувалося дно. Дно формувалося ось тут по індексу, і через 77 днів, давайте провіримо, 77 днів, приблизно ось тут, формувалося у нас також дно по біткоїну. Це ось тут видно, друзі. Дивіться, бачите, ось тут дно було у нас, і по індексу також було деяке дно. Потім індекс почав рости, побачили ріст ось тут, і по біткоїну ми також побачили ріст і вже формування деяких пікових значень. Далі бачили корекцію по індексу, і корекція також по біткоїну ось тут була. Звичайно, у нас ще був перехай деякий, але знову ж таки корекція відбувається. Що цікаво, друзі, давайте я зближу ось цю всю ситуацію і подивимося, що у нас сьогодні відбувається уже більш локально. Отже, друзі, давайте подивимося на нашу локальну ситуацію. Пікове значення по біткоїну формувалося в цьому діапазончику, пікове значення по індексу формувалося набагато раніше. І далі в нас бачили падіння по індексу, і падіння по біткоїну, воно трошки пізніше було уже із запізненням. Я не вважаю, що це в нас була лише маніпуляція в цьому випадку, так, тобто у нас оновилися хаї по біткоїну, це була така маніпуляція. Але глобально ця вся корекція йде. Дивіться, що цікаво, у нас сформувалося двойне таке дно по індексу, бачили таке двойне дно. Тобто, якщо припустити, що у нас по індексу формується двойне таке дно, то по біткоїну в нас може також сформуватися тут деяке таке двойне дно, і ми можемо ще одне падіння побачити по біткоїну в цей діапазон, тобто така корекція буде, і після цього ми побачимо вже деякий ріст, і скоріше всього ріст буде з оновленнями пікових значень по біткоїну. Тобто ріст відбудеться, але до яких значень це вже трошки друге питання. Але, друзі, завжди, якщо ми бачимо з вами ріст по індексу долара, по індексу взагалі М2, так, глобальної ліквідності, то це означає, що також буде і ріст по біткоїну, тому що так було взагалі на історіях, як бачите, ось тут ріст по індексу, ріст по біткоїну, падіння по індексу, корекція по біткоїну. Індекс знаходиться в діапазоні накопичення, корекція по біткоїну також плюс-мінус знаходиться в одному діапазоні. Також бачили, давайте провіримо ось тут. Ріст був по індексу, ріст по біткоїну, корекція по біткоїну, також корекція по біткоїну. Знову ж таки, ось тут був ось цей ріст, ось тут також ось цей ріст був плюс-мінус, корекція по індексу, корекція по біткоїну. Тобто бачимо, що є деяка все ж таки кореляція із цим індексом, і, звичайно, це ніяких там гарантій не дає, що у нас там біткоін почне рости і дійсно покаже ось той самий ріст. А зараз давайте підключимо взагалі графік, підключимо також індекс RSI. Підключаємо індекс відносної сили і подивимося, що у нас там відбувається взагалі по цьому індексу, тому що він також нам показує взагалі перекупленість, перепроданість, і завжди ось ці діапазончики вони нам позначають глобальне дно по біткоїну. Дивіться, друзі, повертаємося до історії, тому що історія нам завжди показує, як це було, показує, як було раніше, і, звичайно, є деякі закономірності, які повторюються. У нас, коли індекс RSI приходить в діапазон перепроданості, тобто коли він спускається нижче 30, це формується дно, і після цього у нас біткоін починає рости. Так, це ось тут було в цьому діапазончику, давайте я вам покажу стрілочкою. Ось тут було. Далі, друзі, якщо ми подивимося, індекс RSI спускається нижче 30, формується дно по біткоїну. Ось тут також це відбувалося. Сильна перепроданість, так, сильна недооціненість по біткоїну. Тобто ви бачите, друзі, що таке повторюється не досить часто, але воно повторюється, і це дійсно вже в цих діапазонах у нас формується деяке дно по біткоїну. Тут, якщо ми подивимося, досить часто це відбувалося, тобто досить деякий проміжок часу ми були на дні, тут формувалося це ось тут, тобто було вже не один раз тут формувалося. Далі ми знову ж таки ще раз оновили, ще раз прийшли. Це був ось цей самий сквіз, формувалося таке дно по біткоїну в районі 54 тисяч доларів. І зараз, сьогодні, ми бачили ось те саме падіння, те саме падіння нижче 30 і формування дна по біткоїну. Так, тобто, знову ж таки, друзі, ось це падіння, я думаю, що воно формує те саме дно по біткоїну, локальне таке, і можемо побачити вже ріст в зону вище 70, так? Тому що коли ми знову ж таки приходимо вище 70, ось тут в цих випадках, то, звичайно, це вже таке деяке пікове значення по біткоїну, і, звичайно, потрібно вже його очікувати найближчим часом корекцію. Це було в цих діапазонах ось тут, і формування також було по індексу RSI в цих діапазонах, також деяких пікових значень. Але це все глобальна така картина, глобальна, локальна така картина, локальна структура. І, звичайно, вам просто показую, що показують індикатори, про що вони свідчать сьогодні і що слід очікувати найближчим часом. Найближчим часом слід очікувати взагалі деякий ріст по біткоїну. Звичайно, ще не без корекції, так, можемо ще раз так спуститися, зробити деяке двойне дно і потім вже побачити той самий ріст. Тому ось такі взагалі картини по біткоїну у нас так, ось так показують нам індикатори. Я думаю, ви вже зрозуміли, що слід очікувати найближчим часом локально по біткоїну. Тому, друзі, ось така картина у нас по біткоїну. Надіюсь, вам ролик сподобався. Якщо сподобався, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент. Дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!